У Керченській протоці. Тузла площею три квадратні кілометри відійшла до України у п'ятдесят четвертому році разом із Кримом. Офіційний Київ, згідно з міжнародним правом, наполягав: кордон з Росією у Керченській протоці має проходити посередині між островом Тузла і російським Таманським півостровом. Таким чином, основний суднохідний маршрут опинявся в українських територіальних водах. Водночас двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року без попередження Росія почала зводити дамбу до острова Тузла. Москва тоді дала зрозуміти, що в разі завершення будівництва Тузла стає частиною російського суходолу і, відповідно, отримує більшу частину Керченської протоки. Дамба збільшувалася на сто п'ятдесят метрів щодня. Напруга зростала. тридцятого вересня дві тисячі третього року Міністерство закордонних справ направило ноту ем зе ес Росії. шостого жовтня глава вітчизняної дипломатії Костянтин Грищенко поїхав у Москву на переговори, однак остаточно конфлікту розв'язати особисте втручання, однак вдалося Леоніду Кучмі. Він перервав візит у Латинську Америку і поїхав на Тузлу. двадцять третього жовтня будівництво дамби зупинили. Між українськими прикордонниками і російськими будівельниками залишилося майже сто метрів.